Традиційно кожен новий навчальний рік педагогічна спільнота Могилів-Подільської громади збирається на серпневу конференцію, яка об'єднує, мобілізує, скеровує та спонукає до взаємодії. Зокрема, підсумовують вже пророблену роботу та визначають ключові завдання майбутнього процесу. 30 серпня в роботі освітянської конференції взяли участь міський голова Геннадій Глухманюк та його заступник Михайло Слободянюк, голова профспілки працівників освіти громади Галина Мельник. Зібрання розпочали патріотично з виконання гімну України та хвилини мовчання у знак пам'яті і вшанування захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність країни. Дякуючи працівникам освіти, міський голова Геннадій Глухманюк наголосив: сьогодення поставило перед вчителями, вихователями, викладачами складні випробування, але попри це вони щодня демонструють високий рівень роботи та відповідальності. За роки пандемії, а згодом війни, зуміли зробити галузь мобільною і продовжують професійно виконувати важливе завдання, яке полягає в тому, щоби давати якісні знання, орієнтуючись на завтрашній день. Також міський голова зазначив, що цьогоріч вдалося досягти того результату, аби в громаді офлайн запрацювали всі навчальні заклади і, звісно, з дотриманням безпекових умов.
Наша головна задача – це в першу чергу забезпечити навчальний процес наших діточок. Я хочу подякувати вам, подякувати вашим колективам. Ви дуже гарно підготувалися до нового навчального року. У нас на 100% всі заклади будуть працювати в очному навчанні. Це головна задача. Ми можемо в Вінницькій області цим пишатися, і я вам скажу, це все завдяки вам.
Геннадій Глухманюк вкотре запросив вчителів і вихователів до відкритого діалогу, де хоче чути поради, пропозиції, зауваження і в колективному спілкуванні знаходити конструктивні рішення, які підійматимуть рівень освіти Могилів-Подільської громади. Навзаєм вчителі дякували Геннадію Григоровичу за підтримку, розуміння та зробили акцент на тому, що міська влада та керівництво освітянської галузі роблять усе можливе, аби навчальні заклади громади під час війни працювали. З квітами та аплодисментами щиро прийняли до своєї родини й нових колег Ольгу Тимчук та Анастасію Стан. Практичні подарунки молодим вчителям доповнили побажаннями натхнення, життєвої мудрості та витримки. У доповіді про підсумки роботи у минулому навчальному році та завдання на поточний начальник управління освіти Микола Чорний відтінив усі складові навчального процесу, звітував про охоплення дітей дошкільною і шкільною освітою, посилення патріотичного виховання учнівської молоді, вплив диджиталізації на навчальний процес, порушив теми інклюзивної освіти, оптимізації освітньої мережі, психосоціального здоров'я та добробуту учнів, як впливу на успіхи у навчанні та розвиток дітей. Зазначив, що у новому 2023-2024 навчальному році в громаді функціонуватимуть 12 закладів дошкільної освіти та 17 загальної середньої освіти. У 10 клас подали заяви 216 дітей, у перший – 387. Загалом у ліцеях, гімназіях і початковій школі будуть навчатися 4375 здобувачів освіти.
Микола Михайлович зупинився на успіхах та викликах впровадження концепції нової української школи. Відмітив позитивну динаміку, що спостерігається у роботі вчителів з обдарованими учнями. А відтак висловив вдячність колегам, які з року в рік добросовісно, творчо та результативно працюють над розвитком творчої обдарованості підростаючого покоління. Не оминув Микола Чорний підсумки зовнішнього незалежного оцінювання, складання національного мультипредметного тесту, учнівських олімпіад із навчальних предметів. З його слів, аналіз свідчить, що щорічно вчительська та учнівська команди громади досягають високих результатів. Приміром, одразу 6 випускників закладів освіти громади набрали максимальні 200 балів із НМТ. В умовах війни тогоріч виплекали 25 золотих медалістів, 4 срібних, 57 випускників 9 класів мають відзнаку. І не лише діти, але й педагоги показують відмінні результати. Є серед авторів модельних програм і методичних розробок, мають особисті здобутки у конкурсах «Учителі року», вчительських творчих родин, беруть участь в англійському клубі за участю Корпусу миру, різних тренінгах, марафонах, семінарах тощо. Начальник управління освіти відрадно зазначив, що і вчителі, і учні активно прийняли виклики долі та потужно включилися у волонтерську діяльність задля підтримки Збройних сил України.
Паралельно із освітнім процесом дуже добре організовано роботу у колективах по допомозі Збройних силах України. Загальна сума допомоги, зібрана під час акцій ярмарок, склала 468 тисяч гривень. З них кошти були закуплені тепловізори, тепловізійні приціли нічного бачення, бензогенератори, перераховані кошти на придбання позашляховиків. Надана допомога волонтерам для організації поїздок на передову. Окрім того, захисниками передаються маскувальні сітки, продукти харчування, предмети гігієни та теплі речі.
Наразі завершені ремонтні роботи, затверджені навчальні плани, укомплектовані класи, групи, систематизована матеріально-технічна база, визначені підручники та програми, додав Микола Чорний і побажав колегам успішного старту у новий 2023-2024 навчальний рік. Про ключові завдання майбутнього освітнього процесу говорив заступник міського голови Михайло Слободянюк. І однією з основних умов навчання зараз є безпека усіх учасників навчального процесу. А відтак, відповідно розпорядження міського голови, комісією з підготовки закладів освіти Могилів-Подільської міської територіальної громади до 2023-2024 навчального року було проінспектовано 100% закладів освіти громади, де акцент робився на обстеженні фонду захисних споруд цивільного захисту закладів. У підсумку Михайло Слободянюк відзначив роботу керівників закладів освіти, учителів, технічного персоналу, батьків по підготовці до нового навчального року як якісну та результативну. Попри всі складнощі, навчальні осередки готові до нового навчального року.
Не менш важливими лишаються питання застосування сучасних інформаційних технологій у навчанні, соціально-економічний захист учнів, інтерес до освіти та забезпечення здоров'я молодого покоління. Підвищення соціального статусу вчителя, суспільного престижу його професії теж залишається предметом постійної уваги держави та місцевої влади. На чому зосереджувала увагу у своєму виступі голова профспілки працівників освіти громади Галина Мельник. Обговоривши порядок денний, учасники конференції ухвалили рішення, і, як зазначив начальник відділу освіти Микола Чорний, цей документ стане керівним у роботі освіти протягом цього навчального року.